Слава Україні!
Ми вже багато чули про ось цей великий наступ, але незважаючи на те, скільки вже днів йде він, наші бойці, бійці також гинуть. За вашими прогнозами, яка взагалі зараз ситуація на фронті?
Отже, відповідно до зведення Українського Генерального штабу, п'ять загрозливих напрямків нині на східному фасі російсько-українського фронту, від півночі до півдня, відповідно. Це напрямок на Куп'янськ, це напрямок на Ліман, тобто фактично ті бойові дії, які відбуваються в районі Кремінної, це традиційно Бахмут, це Шахтарськ та Авдіївка. Зараз набагато менше повідомлення з напрямку на Угледар. Ну, це зрозуміло чому, бо зараз путінська армія, яка зосередила там так само чимало своїх частин та підрозділів, там присутні підрозділи щонайменше трьох бригад та п'яти полків. Так от, вони добряче пошматовані українською артилерією, зараз проводять перегрупування та посилення відповідними резервами та ресурсами, бо в тому стані, в якому вони нині перебувають, на напрямку на Угледар, путінська армія не спроможна діяти нічого. А от на інших ділянках фронту насправді відбуваються запекли бої. І якщо, наприклад, в районі ліса Кремінної російська армія отримала суттєвого ляпасу, вчергове намагаючись атакувати наші сили та засоби, які знаходяться там, то в районі Бахмуту йдуть дуже серйозні бої. На східних околицях цього міста є певна така інфільтрація путінських штурмових підрозділів, йдуть бої в самій міській забудові, ситуація надзвичайно складна. Росіяни, незважаючи на те, що несуть шалені втрати, тим не менш вперто продовжують просуватися вперед е- і далі. Українська армія маневрує, здійснює маневрену оборону для того, щоб не наражати на смертельну небезпеку наші сили та засоби український гарнізон, що діє в районі Бахмуту. Тобто ситуація надзвичайно складна, але вона повністю контрольована командуванням, керівництвом того угрупування українських сил оборони, яке діє на цій ділянці фронту. Традиційно вже протягом тривалого часу надзвичайно складна ситуація в районі Авдіївки, Мар'їнки і Красногорівки. В цих населених пунктах та поблизу них тривають запекли бої. З, ну, в першу чергу там воюють підрозділи першого армійського корпусу квазідержавного угрупування Д Н Р. Ну, ситуація насправді непроста, але, знову ж таки, вся ситуація повністю контролюється українськими силами оборони, в тому числі і українська артилерія час від часу наносить вогневе ураження по штурмовим підрозділам путінської армії, тим самим дуже швидко їх перетворюючи на попіл.
Буданов також заявив у Forbes, що росіяни поставили собі вже не нову мету взяти до березня Луганщину та Донеччину. Скільки взагалі вони собі стали вже разів цю ціль і відсовували дедлайн? І чи, на вашу думку, є зараз певні передумови, аби вони все-таки втілили її в реальність?
Справа в тому, що колись путінська армія марила тим, що за три дні вона візьме під контроль Київ. Чим завершилась та, та історія, весь світ знає, абсолютно чітко розуміє потенціал путінської армії і рівень тієї прірви, що знаходиться між путінськими пропагандистськими наративами і тим реальним станом справ, в якому, в яких перебуває путінські вояки. Тож очевидно, що і ця амбітна мета путінських генералів щодо виходу на адмінкордони Донецької та Луганської областей до кінця березня, вона абсолютно марна і виявляє собою таку собі маячню, щось таке після певних деструктивних процесів щодо вживання алкогольних напоїв виникають такі дурні плани та відчуття. Абсолютно очевидно, що українські сили оборони за жодних причин та обставин не дозволять зреалізувати такий план. І знову ж таки ми пам'ятаємо, про що говорить президент України. Так, ми будемо тримати Бахмут аж до того моменту, поки це буде раціонально. До заяви президента додається генерал Буданов, який абсолютно чітко заявляє про наступне. Бахмут – це можливість, наша можливість нищити ворогів, які в великих кількостях намагаються атакувати наші позиції, але ті великі кількості дуже швидко перетворюються на величезний список російських втрат. Мартиролог російських втрат більш ніж сто сорок чотири тисячі, і він продовжує, продовжує щодоби зростати на кілька сот російських вояків.
Якщо говорити про допомогу, то Ізраїль заявив, що надасть нам системи протиповітряної оборони. Про що тут йдеться? Це системи раннього оповіщення чи самоозброєння?
А справа в тому, що ми повинні дуже-дуже обережно сприймати будь-які політичні заяви держави Ізраїль. Я розумію, чому Ізраїль робить час від часу такі не дуже, скажімо так, конкретні заяви, адже очевидно, що він фактично перебуває в повному оточенні ворогів, які намагаються знищити державу Ізраїль взагалі як складову спільноту світу. І тут наші ізраїльські партнери діють максимально обережно, виважено, і багато з того, що вони нам передають і чим допомагають, воно залишається за лаштунками. Тому е- щось ми отримуємо. Певен в тому, що ми отримуємо щось дуже високотехнологічне та дуже ефективне. Але не факт, що в найближчій перспективі ми дізнаємось про те, що саме нам передають наші ізраїльські партнери, бо насправді не так важливо, чи стане ця інформація публічною чи ні. Набагато важливіше, щоб ця техніка, це устаткування було передано для потреб українського війська, і воно слугувало посиленню бойових можливостей Збройних сил України. Оце насправді важливо. А щодо публічної комунікації, думаю, що після війни ми обов'язково дізнаємось, хто, що, коли, в яких кількостях передавав нам озброєння, устаткування, боєприпаси до того озброєння, бронетехніки. Я певен, що та інформація в будь-якому разі стане публічною, і нам буде цікаво дізнатися, але постфактум. Зараз чимало відомостей не лише на рівні міждержавних відносин, а й взагалі, наприклад, за підсумками дев'ятого Рамштайна, левова частка контрактів та рішень щодо військово-технічної підтримки Збройних сил України, вона залишилась за лаштунками. Бо такий порядок, бо так краще, і навіть то буде такий неприємний сюрприз для путінської армії. Що українська армія має, в який спосіб вона діє і які сили та засоби використовує для того, щоб нищити величезну кількість путінських вояків.
Ну, тоді більше про щось реальне. Прем'єрка Італії Мелоні заявила, що в пакет, новий пакет військової допомоги для України увійдуть дві системи протиповітряної оборони. Як, на вашу думку, вони зможуть закрити наше небо?
Якщо ми говоримо з вами про комплекс протиповітряної оборони САМП-Т або «Мамба», це надзвичайно потужний технологічний комплекс, який закриває небо. Він спроможний нищити навіть балістичні ракети. Нагадаю нашим глядачам, що зараз, <coughs> зараз українська армія не має озброєння, яке спроможне нищити ворожі балістичні ракети. Але тільки ми отримуємо САМП-Т, вона разом з комплексом П П О «Петріот» спроможна буде нищити навіть і такі ракети, які рушать по балістичній траєкторії, чим задають чимало клопоту українській системі протиповітряної оборони. Щодо інших систем, а їх прем'єрка Італії називала ще дві. Одна з них – це система ближньої та середньої дії, система протиповітряної оборони, а інший ракетний комплекс – це для ураження ворожої бронетехніки. Так само потужний комплекс, який є надзвичайно ефективний і, звичайно, що він стане в нагоді для українських протитанкістів. Бо бронетехніка у росіян, незважаючи на те, що ми їм знищили понад три тисячі триста танків, ще є. А значить, є робота для наших гармашів, є робота для наших протитанкістів, бо е, наша війна – це ж не лише за квадратні метри, кілометри. Наша війна за те, щоб знищити ворогів, які зі зброєю в руках вдерлися на наші землі. І чим більше тих ворогів ми перетворимо на попіл, тим більш ефективним в подальшому буде наш, наш контрнаступ, аж до того моменту, поки ми не звільнимо територію України в кордонах дев'яносто першого року.
І ще про заяву Маккола. Він сказав, що зараз дещо змінюється імпульс США щодо надання Україні, Україні саме винищувачів. Я от хотіла запитати, як взагалі ви думаєте, хто наважиться першим надати нам їх?
А, досить дивна ситуація, адже справа в тому, що з одного боку парламентарі від Сполучених Штатів Америки розповідають про те, що вони готові взятися за навчання українських пілотів, а з іншого боку, десь півроку тому назад ми з вами бачили, і було чимало повідомлень з приводу того, що перша група пілотів е, українських повітряних сил вже займається за програмою пілотування еф шістнадцять та штурмовиків А десять. Думаю, що тут відбуваються певні процеси, пов'язані з утаємниченням підготовки наших фахівців, і Літаки різних типів і класів ми отримуємо набагато раніше, ніж на то сподівається путінська Росія. Хто саме буде їх передавати, це вже питання другорядне, ключове інше. Процес і часові показчики, які минають від моменту ухвалення політичного рішення до моменту, коли ця техніка устаткування озброєння починає виконувати завдання у складі Збройних сил України, вони досить тривалі. І вони складаються з кілька, вони складаються з кількох складових. Перша складова – це бюрократичні процедури, друге – це підготовка логістичної бази, тобто переміщення цього озброєння, і третя складова – це підготовка персоналу, який буде експлуатувати цю техніку та озброєння і обслуговувати її. І якщо ми говоримо про літаки, то звісно, що підготовка пілотів займає найбільшу частку цього процесу, і я певен, що той процес вже відбувається, і найближчим часом ми почуємо чудові новини щодо отримання тих самих літаків, які конче потрібні для українських сил оборони саме під час контрнаступу української армії.